Доброго дня, мої любі підписники, мої клієнти мого каналу, люди, які завітали до нас не вперше і не можуть зайти до нашого сайту. Так, на жаль, зараз сайт SADOVODKIEV.com.ua не відповідає, тому що ми не можемо проплатити зовнішній домен, бо людина, яка займалася цим питанням, яка нам відсилала платіжки, зараз не виходить на связь. Мабуть, що зараз з цією ситуацією, може, він і служить на фронті, але як ви можете переходити на такий адрес Садовод Київ, вот он, Садовод Київ, Prom.ua. І тут також можете передивлятися наші позиції, робити замовлення. На головну сторінку можемо переходити, можете ознайомитися з нашими новинками, які ми викладуємо для вас. Або ми знімаємо це все на Ютубі. Вибачте за тимчасові незручності, але наразі є отака ссылка, такий сайт sadovodkiev.prom.ua. Можна звідси робити замовлення на нашому сайті. В принципі, нічого поганого немає. Така коректива, бо вже ми получали скарги, чому ми не можемо перейти на ваш сайт sadovodkiev.com.ua. Отака от ситуація, що не виходить нам зв'язатися з людиною для проплати зовнішнього домена. Але сідає вихід з ситуації, тому зараз знімаю вам цю ссылку і закріплю її під відео, щоб ви могли переходити на наш сайт і робити замовлення. Або телефонувати по номеру телефону, оці мої ж контакти ви всі знаєте, і робити замовлення. Все в силі, ми працюємо. Так що, до побачення. На все добре.